На тридцять тисяч. Субвенція військовій частині, те, що голосували попередньо. Оплата членських внесків Асоціації міст України.
А де проходить, Алла Івановна, а де проходить субвенція з міського бюджету на комп'ютери, е, Валентині Семеновні?
Теж програма затверджена.
Де воно проходить по програмі соціально-економічного розвитку?
У нас є програма розроблена і
В програмі ні. В програмі немає.
А чого воно? От ви кажете, що воно все дублірується, а чому в
затверджена в кінці року.
Ну не все, ну це те, що це поточні витрати.
програмі
У нас в програмі капітальні витрати.
Поточно в программе.
За спеціально.
В програмі, де капітальні, а поточні йдуть по програмам, розкидаються.
Ну,
Так ми ж тоді повинні зміни вносити, чи у нас воно вже в той програмі є тридцять тисяч?
оно есть.
Є, є передбачено програми, цільової програми передбачено тридцять тисяч.
І комп'ютери передбачені. А скільки буде комп'ютер, Валентина Семеновна?
Не знаю, ще ж як виділяться кошти, будемо же ж
Ні, ну який ж розрахунок, чого тридцять, чого не
Три,
займатися.
сорок, чого?
якщо тридцять тисяч, це три комп'ютери.
Е, ні, там виходить десь порядка тринадцяти тисяч один комп'ютер з програмою і з ліцензійною, і там які кошти остаються, хоч один принтер може вийти до шести тисяч.
Що ні? Один. Так тридцять тисяч гривень. Так скільки там комп'ютерів?
Два.
Два?
Да, два.
Ну вони необхідні вам, да?
Два це сто.
Та естественно.
Нам взагалі дев'ять необхідно.
Ні, ну то понятно.
Ну, <laughs>
Та ні, ну, по, по, ложки,
Я
просимо на
ложки по
когда написали
два.
одножки, да, все.
матеріально-технічне, я думала, що це якісь поточні. Може, дійсно це двадцять п'ять.
Ні, ми будемо по двадцять два десять, там до шести тисяч придбавати системник.
Угу.
Ми вже так е, проводили, нам район в прошлому році виділяв кошти, і ми е, такою же системою будемо пользуватися.
Бачите, із району берете, із города також. Що нема
А сплата членських...
Ми обслуговуємо район, місто, обласний бюджет і державний.
Ну, дивіться, скільки їх.
А обласний вам допомагав щось виділяли?
Та ні.
Обласний, обласний не виділяв.
По очереди, по очереди, район, город, теперь выше.
Обласний бюджет обіцяє нам виділити на ремонт приміщень субвенцію.
У мене буде ще питання. Сплата членських внесків Асоціації міст. Не платили, не платили, що надумали платити?
Чому платили ми, по-моєму?
Ну, хотим, денег не выделяли.
Чого не платили, чого платили?
План, а, ми планували, щось в програмі було.
Еще ни разу не. Мы с ними работаем все время, они к нам
В
Сім,
относятся как к полноправным
програмі було прописано.
сім тисяч.
Я не
членам, а мы вот
Ігор Юрійович, а
пам'ятаю точно суму.
третий год.
де Ігор Юрійовича, куди там номінували?
Сейчас я подойду.
На яку должність Ігоря Юрійовича там номінували?
Это просто, нет, это совсем разные вещи.
Це не то, що він тоді казав, що...
Ні, це асоціація міст, це зовсім друге, то
Це платиться раз у год. Просто е, ми його не,
Та ми його не платили, скільки, скільки годів?
не те, не те.
ми не платили ще.
Ну де він Іванович?
тринадцатый еще не на, четырнадцатый, наверное, четырнадцатый, пятнадцатый, шестнадцатый не платили ще не раз.
Года три. Не, не платили.
Уже сімнадцятий заканчивается, може з вісімнадцятого почнемо.
Но вони нам и методичку дают, там и помощь
Та ні, ну треба ж
Та там сума,
оказывают, и
підтримати.
сума скільки?
присылают всю информацию всегда.
двадцять п'ять тисяч. Ну та це ми ж не платили ні одного года.
Да. Относятся к нам как к полноправным членам.
І оце кожен рік ми повинні платити їм двадцять п'ять тисяч.
Ну, пока было так, а теперь, может быть, там кто знает какие.
Ну, двадцять п'ять це не так уж багато.
Ну і немало, Василина Семеновна.
Та ні, ну він, він, він спрашує, він спрашує, да.
Це ж, ну. Так, а ну ще виконавчий комітет сто п'ятдесят п'ять, сюди входить це сто тисяч воїнської часті, да, тридцять. Це сюди ж воно все входить?
Да, да, да.
тридцять, це виходить сто тридцять і двадцять п'ять. Ага, я понял.
Ну це е, місто, місто
Все.
Я кажу, це третій пункт.
соціаліст.
Відділ охорони здоров'я сто тисяч, воно проходить теж по програмі окремо, да, йде?
Інсулін. Ні. Це те, що розсматривали лист по інсуліну.
Ну це же все.
По інсулінам, воно під програму йде.
Під програмою.
У вас окрема програма, да?
Програми немає.
Це буде как поточные тоже.
Це суб...
Програми не
А як може бути поточний інсулін?
Это будет как субвенция тоже, наверное.
Суб... Да, це повинна бути субвенція державного бюджету.
Почему воно через проходить через програму соціально-економічного?
Воно не виконувалося.
Воно через програму соціально-економічного розвитку?
Рома, е, вибачте, там, виходить, державна субвенція, вона не прийшла, а людям потрібен інсулін.
Через програму
Та вопрос не в тому, мені вопрос, як воно буде фінансуватися. У мене технічний вопрос. Не виділяють, не виділяють, одне сто виділяють.
Ну ми змушені з
Счета там
По поточному
місцевого бюджету виділити.
эти открытый расчет.
Технічний вопрос, вони розберуться, воно йде в них у двадцять два вісімдесят
Ну кажи.
Як воно буде
два в одному
Открытый расчет.
фінансуватися?
коді.
окремо від медичної субвенції. Воно перейде на різні.
У них є рахунок по субвенції, є рахунок без субвенції.
Різні видатки.
Міський бюджет, державний бюджет, окремі рахунки на всі фінансування йдуть. Обласний окремо все.
Ну, по бюджету воно проходить, а по програмі на соціально-економічний розвиток воно не буде дублюватися чи ні?
Ні. Угу.
Тобто воно не йде по програмі, взагалі ніде не буде проходити, тільки по бюджету буде проходити.
Не буде.
Чого? У програмі цукрового діабету воно ж буде.
Та я на комісії.
Ось подожди, як воно буде, якщо вони планували, що держава должна давати?
Чи воно з загальної суми, воно в загальну суму, Наталя Івановна, входить вже, так?
Да. Тепер вони просять просто.
Ага, а з бюджету просто виходить, що угу.
Ви його окремо з медичної субвенції, він
Да, понимаешь?
Ну, ну, я все равно, я не понял.
окремо.
У нас всі заходи, е, по, програма десь должно бути від е, тотожність, да, дублюється.
Дублюється.
Де воно у нас буде дублюватися, ці сто тисяч?
Ну це, це ж їхня просьба, вони ж
Получається, що
Та яка просьба?
розчитували,
Ну
ні.
що должна були дати держава.
просьба це все мені.
Не, не,
Вона не дає, вони по
поточні видатки.
ну,
листу дають.
Ти чого не освіщає?
Воно не проходить
Які?
Це як поточні видатки.
там.
Як поточні видатки? Ну воно по програмам ніде не буде.
Поточні видатки на медикаменти, виходить, так.
Ні. Да, ніде воно не буде.
На придбання
Інсулін.
ну, поработай в дальнейшем, вы подумайте.
медикаментів.
Угу, я поняла.
Ні, я до того кажу, може його зразу і по програмі продублювати якось.
Не, мы что месяц уже ж выделяли, вы ж про, мы ж профинансировали, вы же там
Ні, його немає, да, да. Угу.
Вам же ж все одно освоювати якось треба.
Так.
брали вы уже эти ж деньги?
Угу.
Ну, смотря скільки включають.
І питань не було, що без програми, без внесення в план
Сейчас включается.
Зараз ото пів
змін
Нема питань тоді, у
дванадцятого
до плану соціального.
мене точно.
виходив тільки тоді включив.
Добре, включается.
Ну, у мене було, я вийшов.
Дорожніх знаків, сто, встановлення дорожніх знаків. Оце придбання піску, солі, виготовлення піщаної суміші двісті двадцять тисяч. Де воно по програмі соціально-економічного розвитку проходить?
Не може бути. Порядок.
Програми нема, це поточні.
Олександр Владимирович,
Поточно?
Да.
А, ну хорошо, по...
поточне утримання доріг.
Ну це ж.
Пісок і сіль.
Ну, придбання солі та піску для
Це все на, на
Де воно по програмі буде проходити?
зимов.
Де воно буде відображатися?
Утримання доріг.
Утримання доріг.
Поточне утримання доріг.
Під програму?
Поточне утримання доріг.
Програма.
Ну ми, у нас програми повинні дублюватися з бюджетом.
Е, Диві... Роман Євгенійович, дивіться, як виходить. Поточний е, ремонт утримання доріг міста.
От, е, сюди заложена сума коштів на е, асфальтування, на посипку, на очистку. Але е, придбання іде воно по зовсім по других код- кодах. Правильно ж, Семеновна, я розказую?
двадцять два десять, да.
От, і щоб, да, ми по, по ну, нам треба розкидати їх по бюджету, щоб о, додатково просити.
Як придбання матеріалів.
Якщо воно йшло по одному коду,
Ну,
Ні, за основу.
ми по точку просто попросили ті двісті двадцять тисяч додатково.
це одне питання.
Включили у вісімсот сімдесят п'ять, получилось мільйон би то.
Ти мене підбросиш?
А так ми не включаємо сюди.
І тоді, і тоді ва- ва- вартість зимового утримання включала в себе і вартість матеріалу. А так ви окремо
Да, да, да.
Що у вас
робите.
Да. Це придбання йде.
А чого ми не можемо в одному відразу про- проводити його?
рядом дом?
Та ні, у нас У нас свои дела, мы наличку.
Валентина Семеновна, чому ми його не можемо в одному зразу, щоб воно там пройшло і...
Да.
То придбання, а то послуги.
А то утримання, то надання послуги, а це придбання матеріалів.
По разным статтям воно йде.
Воно ж по разним статтям. Ось пан директор зараз вам розкаже.
Да, да, по разным статтям.
Яким чином не понимаю.
Ну чого?
Ну я понимаю, должно воно десь по програмі відображатися.
Ну ж, програми є по головним
Тобто ось програма, ось бюджет.
Ну, матеріали
розпорядникам, також затверджені програми. Є міські цільові програми, конкретно по кожному направленню.
У Ж К Г на поточні
Ну я ж я ж чогось спрашиваю, може...
По програми по, ц- по кожному головному розпоряднику.
видатки приймає собі, о, придбаває собі.
От у вас по якій це буде йти програмі?
По головному розпоряднику, по управлінню капітального будівництва.
По управлінню капбудівництва якби на утримання доріг, на утримання, придбання матеріалів для виконання якихось робіт чи надання якихось послуг.
Там, де поточні.
Ну, матеріали потрібні.
Ну це так, так само вони лампочки купують і все остальне.
Ну, це да, по технічній.
Це ми вам як на потреби е, управління даємо, да, грубо
Да, воно
Управління, да.
кажучи.
виходить на потреби управління, придбання матеріалів, а потім ми в поточку їх виставляємо.
Встановлення дорожніх знаків, розмітка доріг міста сто шістдесят тисяч. Це...
У нас площаді не облаштовані ще в повному обсязі дорожніми знаками. Ті ж,
Никогда не будет облаштовано.
Та чого ж?
ну, чого? Ті, що по дислокації.
Так, а оті триста тисяч, що ми виділяли перед цим, воно там не йде в стоїмості знаки,
Появляется все новое новое правила, все. Это бесконечно.
Три...
ну не входить?
Не-не-не, это бесконечно можно
Ні-ні-ні-ні. Це
Сергій
облаштовывать.
облаштування примусових е...
Владимирович, по вулиці Береста треба із об'їзної поставити
Тому що на, на заміну.
тротуар.
знак, що не можна їздити великоваговому транспорту.
От, от те, що нарисовано на рисунку. Ото для того.
Ну, вже в нас хати валяться.
Е, і плюс до цього в нас були виконані роботи по розмітці,
Це взагалі по два поїзд їде цілий.
І, і тут по Бересту.
які ми не оплатили, бо в нас не було коштів.
Да. І давно при тому.
Ну, не планували
Ось уже із весни.
А откуда вони там ідуть тепер?
площадя ну, обрисувати.
Із об'їзної.
Зрізають.
А закон змінився в февралі, по-моєму, місяці, якщо не От.
Ось сюди і виїжджають на Гоголя, і потім їдуть туди на Менжинського до кладу.
І вийшли такі роботи, які були виконані, але не оплачені.
У нас там страшне. Уже оте підсипку, що
Поворачують
Ну, друге.
зробили, вже вони розбили там ужас
Вони по новим ужас
Утримання громадського туалета сто двадцять тисяч.
вообще. По два вагона тянуть, зерновози страшні
А як?
А є якийсь
вообще йдуть.
Тобто на цей пішохідний
розрахунок?
Оце зараз це взагалі.
Утримання громадського туалета сто двадцять тисяч.
зрізають.
Зараз, якщо ви напишу вам.
Методом научного метода.
Ні, я вийду,
У
Не дуже ж.
потім покажу.
мене є.
Діти
Оце на це,
У мене є.
взагалі в нас всі
це на цілий рік чи що це?
На це в мене є.
перелякані сидять у дворах.
Ні, це е, на шість місяців у нас було сто двадцять тисяч.
Не можна вийти на вулицю. Особливо ночі.
Тобто нам в год двісті п'ятдесят тисяч гривень, получается, туалет утримувати?
Да. Там работає три чоловіка.
Нічого себе.
Чотири. Три.
Мінімалка, посчитайте в місяць скільки, три двісті.
двісті п'ятдесят тисяч за туалет, щоб просто у нас функціонував туалет.
Да.
Да, а як це? Там же ж безкоштовний.
Вода, стоки, электричество, плюс
Ні, ну ти зарплату саму тільки кинеш, дев'яносто.
Три чоловіка робить, зарплата, отпуски ні.
А обслуговуючий персонал, де він числиться? У вас на Благоустрій.
Благоустрій.
Утримання.
У мене
Воно, воно, воно так кажеться.
Вода, електроенергія тобі виходить.
Чепуха, як посчитати, то там таке.
Це дуже дорогий півпис.
Так, давайте ще.
І ще в мене є е, питання по, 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 там десь криша, щось управління фінансів зібралося кришу робити якусь суму.
безкоштовний.
Ні, вони там знімають ту суму.
Вже
Так я ж читав, ось було, як знімати.
Ну, знімається ця сума із управління фінансів, із криші.
Ні, нам дали документи на руки, ця сума там зазначена. Що значить знімається?
По комісії проходили.
А, це що нам по новій видавали? Ну я сьогодні в обід читав, там була ця сума, як ви поміняли її?
Так, там була на капітальний ремонт покрівлі.
Скільки? сто сорок?
сто п'ятдесят вісім тисяч.
сто п'ятдесят вісім тисяч.
Але в зв'язку з тим, що вже до кінця року ми цього капітального ремонту ми ну, не зробимо.
Не зробимо.
Ситуація яка? Їм було виділено на поточний ремонт в началі приміщення на, на початку року.
Приміщення. Приміщення.
Їм було виділено сто дев'яносто чи скільки там тисяч.
Нічого собі, а як так ви могли отримати сто дев'яносто що?
Тепер-
Але ж так ситуація склалася, що в лютому, березні, коли були дощі, коли були морози, навіть навіть потекла покрівля. Почали руйнуватися і покрівля, і наші приміщення потікав дах. Приміщення зараз ужасно состояние, але поки ми не отремонтуємо покрівлю, ми не можемо
І в мене питання, от ви сто п'ятдесят вісім, а куди ці деньги в итоге ділися? Як, ну, от ви кажете, зараз не виносять. У них осталось сто п'ятдесят, так давайте їх перерозподілимо.
Вони ж не використані. Ні. Ні, зараз перерозподіл вже буде.
А оце ж ми, оце, оце ж ми їх і перерозподіляємо.
А куди ми їх перерозподіляємо?
На кришу.
Управління
Ні, управління
На управління
соцзахисту заплатить за
соціального захисту.
соціального захисту виконання
тепло.
Ми, ми, ми їм оставляємо скільки, скільки?
рішення суду.
двадцять тисяч?
двадцять тисяч на поточний ремонт покрівлі,
двадцять тисяч їм оставляємо на поточний ремонт покрівлі, оце щоб не затікало
А сто
щоб
сейчас.
тридцять вісім.
А разницю знімаємо, передаємо на соцзахист на покриття заборгованості
наступного року
По суду там що
по,
По, по суду,
штраф.
по суду.
да, по судовому рішенню, да.
Да.
А як так вийшло, що вам скільки, почти двісті тисяч дали на это?
Они ж переехали.
вони приїхали, бо там ремонт не, ремонт е, не робився, мабуть, двадцять років.
От тоже, дивіться, вам ви... Ні, я понимаю. Ні, ну, ну у нас любе здання возьми, любе не робився десь двадцять років.
Ну,
Просто я- по якому воно проходило? Не по програмі проходило.
поточний. Ну, поточний.
На поточні, на поточні видатки.
На утримання управління.
Тобто воно ніде по програмі не йшло, це тільки по бюджету їм проходило.
Да.
Так, так.
Накрили, накрили.
Ну, це як на утримання управління
І вас, і нас накрили, накрили.
Бо я щось
йде.
Накрили,
такої цифри не пам'ятаю, сто
На
накрили, да.
дев'яносто всплило.
утримання.
Накрили, да.
Все нормально, Роман Ильич. Ну что, хватит.
У мене питання.
Давайте, ставьте на голосование.
Якби, Роман,
Нема більш питань?
Ні, і питання є, ну ладно.
якби, я, якби вони не поставили питання про переведення, чуєш?
Вы, пока он не було, мог би вияснити ці вопроси. Так що тисячу
Да, давай,
Я
Я
Роман, Роман, якби вони не підняли питання про переведення в капітальний ремонт, ну так і проїхали, так?
давайте рішення.
по чуть-чуть, да?
Так. Виношу дане питання на голосування про внесення змін до бюджету міста на сімнадцятий рік. Дане рішення винесено на сесію в цілому.
Спасибо за керування.
Так що, давайте ваш лист розглянемо. Вносьте його, що ми вас не підтримаємо, в конце концов.
Щас, секундочку.
Ви ж голова комісії.
Значить, до нас звернулася, до голови комісії, до мене, е, значить, питання Охтирської центральної районної лікарні і е, стоматологічної поліклініки.
Ні, ви його в порядок денний внесіть і будемо розглядати. Чи ви просто зачитаєте?
Від імені них звертається головний спеціаліст відділу охорони здоров'я Бодко.
Двома словами сказати, не треба зачитувати.
В чому?
Это кто?
Ну, я прошу вас внести в порядок денний дане у питання різне.
Главный специалист?
Ну, вона виконує зараз обов'язки начальника відділу охорони здоров'я.
До речі, до, до, до речі, до речі, вони представляли новий співробітник відділу охорони здоров'я
Ну і що вона хоче двома своїми словами?
Ну ми ж не знаємо, хто це.
Бо- Бот- Ботко Людмила Миколаївна.
Тобто
Тобто ще не освічено.
звертається з приводу виділення коштів з метою забезпечення медичних працівників коштами для своєчасної та повної виплати заробітної плати з нарахуваннями за липень дві тисячі сімнадцятого року.
Не освічена. Но грамотна.
Просимо вас вирішити питання виділення додаткових бюджетних коштів з міського бюджету в сумі два мільйона двісті п'ять тисяч триста гривень. Охтирська ка зе Охтирська Ц Р Л два мільйона п'ятдесят шість і п'ять десятих тисяч гривень. ка зе Охтирська міська стоматологічна поліклініка сто сорок вісім і вісім тисяч гривень.
Ну.
Ну, за липень місяць вони не можуть виплачувати заробітну плату.
Ну і де ж у нас, як у нас немає коштів?
Ну,
Ми ж те, що у нас перевиконання, ми ж його вже розподілили.
Ні, ну ви що? Взять до відома і все, що.
Не-не-не, выносить на сессию, правильно? Как вы считаете?
Як на сесію? До відома беремо.
Чого до відома? Виносить на сесію. А що?
А що виносить на сесію?
Що вони просять?
Два мільйони.
Так це треба дати е, завдання опрацювати управлінню фінансів.
Михайлович, я, я извиняюсь, но мы сейчас занимаемся простым формализмом. Звернувся в о начальника управління охорони здоров'я, який три дня робить.
Ну да.
Вы же смотрите глубже. Ну, есть проблема, как ее решать. А это для чего? Кому-то закрыть что-то? Или для чего это делается? Зачем вы звернулися? Ну, понятно.
Щоб потім не сказали, що не звертали.
Правильно, вот я за что. Поэтому какая ситуация, как, как поступаем? До відома положим. Сейчас сказать, врачи скажут, что депутат токарь.
на опрацювання лист управлінню фінансів при наявності розрахунків і при наявності субвенції вийти з пропозицією.
Правильно? На сесію виносимо.
Подожди, подожди.
З чого? Щоб що,
Лю...
Валентин Семенович, яка сесія?
з чого ми?
Люди просять, ви просите
Андрій,
А що виносить на сесію?
на винести, ви
Андрій,
Лист?
рішення винести?
послухай уважно, яка сесія? Ми перед цим, щоб закрити їм е, чи липень місяць, знімали із гімназії гроші.
Ну.
Откуда ти зараз чотири мільйони, які ти во- во- забрав у нас Ж К Х, откуда ти знайдеш два мільйони грошей?
А, Михайлович, а що ви зараз людей відправите, їм їсти нічого, у них сім'ї, правильно?
Ні, откуда знайде? Вопрос, вопрос, я не до цієї людини. Сидить Наталія Івановна, Зубр.
Та що до неї? Ну вона ж.
Вони ж, вони ж прекрасно знають, що ви зараз бить у колокола.
Зубр это кто?
Откуда брати гроші?
Наталья Ивановна кожана зубр.
Наталя Івановна.
Она не зубр.
При чому тут е, ця дівчина? Вона не знає, знає, які я знаю.
Да при чем тут она? Ну, как- да я не, не говорю, я же не о персонале, не, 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 не лично. С какой целью принесли этот лист сюда?
Ну, дивіться, ми затверджували в свій час
Что мы не знаем, что проблема?
Андрей Леонидович, это, это один из листів.
структуру.
Один из листів.
Да, їх море листів.
Э, Есть у нас уже их куча цих листів. У нас, у нас, у, ну, ну,
А, за, а буде, а буде, знаєте, що на сесії? Я извиняюсь, що перебиваю. Демонстрація.
демонстрація чого?
Як чого? Люди прийдуть, скажуть, давайте бабки.
Лікарів.
Ні, хай беруть.
Ну, училище, Ігор Юрійович, пам'ятаєте П Т У наше, що було?
Буде.
Пам'ятаю.
Ну,
І, резу-
Буде.
вирішили.
і, і, і рез- і результат який?
Буде.
Хто оказався в итоге прав? Ми ж оказались праві.
Ми.
Ми. Е, Есть, є, є, есть куча листів.
І, і де зараз директор?
У нас вже ли- лежать листи з відділу освіти. От ми планували бюджет, да? Закладували потребу в енергоносіях. От приходить лист з відділу освіти, а нам до кінця року не вистачає два мільйона шістсот тисяч.
Ну так.
Дайте нам додаткові гроші. Здрасте, на енергоносії.
Игорь, что все ясно. Что там в резолютивной части написано, Валентина Семеновна?
У них я не пойму
Что вони просять?
Та це ж не суд.
освіті.
А ще ж нема ціни на газ, ми ще ж не знаємо, яка буде тепло.
В тексте. Причем тут суд? В тексте есть описательная часть и резолютивная.
Ос- Освіта в нас забезпечена отак, мені кажеться.
Правильно, і, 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 ми, і, ми, і, ми
Валентина Семеновна.
Отак, чер- через В.
всі, і, і, і ми всі були в цьому впевнені. От
Просто через
Валентина.
приходить письмо, два з лишнім
В.
Валентина Семеновна, а що, що вони просять?
мільйона дайте на енергоносії.
Що там в резолютивной части этого листа?
Коли вже виходить?
Гроші дать, а що вони просять?
два мільйона двісті просять.
Коли вже жінку відправиш на роботу?
Просять, просять, ви, ви.
Ні, вона тут ніколи не піде.
два мільйона
Дома
Уже,
двісті п'ять
буде.
уже не
А ми, а ви
тисяч.
вернеться?
предлагаєте до відома взяти, да? То есть ми не переймаємося проблемою.
Я не предлагаю до відома взяти, а розглянути цей лист при наявності якихось коштів. Яка пропозиція?
Хто, хто, хто?
Немає коштів. Управління фінансів каже, що немає коштів.
Ну, відповідь, який ви дасте зараз?
Не знаю ще яку відповідь.
Скажіть, нема коштів, нічого виділяти.
Звернутися, а відповідь дуже проста: звернутися до обласного управління фінансів та Міністерства фінансів про переміщення субвенцій державного бюджету з е, місяців е, тих на і,
Вот. И, родил, и родился решение.
З, з ноября-декабря
совершенно верно.
Вот бачите, а вы то вот, все, отлично.
туди, да?
Совершенно верно.
Ну.
Зве- з- Приймемо рішення сесії, звернемося до е, Міністерства фінансів.
Да, ну це ж не значить, що вони виконують це.
А там, а, та- а там дивись і субвенція тобі.
А Міністерство фінансів через область у нас
Нет, то, что можем, а як? В рамках законного.
Ну, все одно ж три місяці незабезпеченість
розпишеться, да?
Видите как, посидели,
почти.
Да.
подумали, приняли решение.
І, і, і ну, в-
Ну, надо ж, наверное, якісь заходи
Ти займайся популізмом.
Ну да.
Яким популізмом?
проводити, щось,
Обыкновенным.
Почему популизм?
щось робити. Я не знаю.
Ну, в итоге люди все одно ж без грошей.
Ну, ми структуру прийняли
вони, вони проводять.
Так мы же как-то должны
Ну,
сумасшедшу.
реагировать.
звернемося на фінанси, фінанси
Значить,
Можна, о, ви те
нас розпишуть.
ми не
говорите.
Сільська
повинні
А что мы, а
рада.
виділяти свої кошти.
что мы можем? Мы, мы должны звернуться.
Андрій Леонідович, от ми затверджували їм структуру.
Мы... А.
Під ту структуру ми повинні, е, якщо не вистачає субвенції, субвенцію дали їм на населення.
Видаля, да, давайте гроші.
Все. Якщо ми затвердили більшу структуру, ми повинні виділяти з міського бюджету кошти на зарплату.
Вибачте.
Різницю.
Правильно или нет?
Або проводить заходи по лікарні, скорочувати людей.
Ви хочете, ви хочете сказати, ви хочете, ви хочете сказати, що скорочують з, з якою метою? Зараз е, штат е, лікарні відповідає необхідності для лікування населення, і він завишений.
Зараз опрацьовуємо ці питання.
Завишено.
Я вибач, ну, да, кто-то, кто-то ответит, кто, скажите, к
Это конкретно Леонід.
Ніхто, ніхто не відповів.
кому обращаться, кто может дать ответ? Нет, я имею в виду из присутствующих, кто даст один ответ, или все будем хором говорить.
Опрацьовуються ці питання.
Один вопрос задать можна?
Да не я ж задал.
Смотря який тобі, смотря який тобі ответ нужен.
Тихенько. Ната- Ната- Наталья Ивановна, а скажіть, будь ласка.
Я ж, я ж хочу спросить. Скажите, пожалуйста, вы можете, вы готовы сократить людей? Вы обеспечите э,
Вона не приймає
А це не входить в її повноваження
лечение?
Андрей, Андрей Леонидович.
сокращать людей.
Да подожди, ну да, она, она же тут представляет интересы больницы.
Да, я, да, я задам пи-
Я хочу выяснить.
Ну вона ж не главврач, це треба спрашивать главврача.
Можно сказать, при чем тут, ну нема главча, если вы Я хочу спросити, добитися, чи великий штат завищений, чи він відповідає необхідності.
Да, я задам питання Натальі Івановні. Можна? Дай, дай.
От що я
Ось давай, да,
Вона не
хочу.
я задам,
Опрацьовується це питання.
може такий висновок сама от свого
я задам одне питання.
Не
Наталья Івановна.
носа.
може, це не може. От ти його.
Не може, да.
Андрей Леонидович,
Як це може, так
Вона не
Андрей Леонидович,
не може. А ладно.
керівник.
послушайте.
А.
Наталья Івановна, у вас три-чотири роки назад скільки було в відділі кадрів людей?
Не три-чотири роки.
Два-три чоловіка. Сьогодні у вас скільки їх? Шесть.
Та їх було шість і три-чотири роки назад.
Ну, більше десь.
Це в дев'яностому
Що ви вспомнили
дев'яносто, да.
вспомнила баба, як була дівкою.
дев'яносто?
Ні, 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 ні. Ну вони ж співали, все робили.
Так тоді ж комп'ютера не було.
А, а, зараз хоч да.
Так раніше, ра, ра, ран- раніше був один, один этот, е, Коля Кузьменко на весь город міліціонер справлявся.
А ні, тоді було сто п'ятдесят чоловік людей.
І, і шість чоловік налогової було, да?
На, на, сьо- на сьогоднішній день затверджено дев'ятсот тридцять одна штатна посада.
двадцять два бухгалтера.
Діючі, діючі, діючі штатні нормативи по галузі охорони здоров'я відмінені. Діючого, затвердженого Міністерством охорони здоров'я наказу про нормативи штатні, його немає.
Ну це ясно.
Є рекомендований тридцять третій наказ. Згідно е, рекомендованого тридцять третього наказу, який ще двохтисячним роком е, затверджений, у- не доведе-, не доведено до нормативу, е, двісті сорок, двісті сорок одна, може, посада.
І ще, да?
А, е, так, с-, е, понаднормативних в цілому по галузі немає, але наказу немає, але час пройшов, і, е, на, на сьогоднішній день діючих штатних нормативів, щоб сказати, скільки понаднормативно офіційно, такої цифри нема.
Ну, ну ясно. Понятно, понятно. Вы понимаете, я вас правильно, я, вы, я, вы поймите правильно, я вас не по нормативу спросил, я вот реально, из реальной жизни я спросил, понимаете?
Андрій Леонідович, зараз получені завдання і больниця, і стомат поліклініки, і відділ охорони здоров'я.
Да, да, да.
Е, Завтра в мене буде нарада і будемо опрацьовувати питання щодо оптимізації.
Опрацьовуємо.
В общем, в
Да, у нас є пропозиції.
Ну вы так уже говорите, сокращение.
общем, дивіться, ні, дивіться, дивіться, яка ситуація.
Ну, ну,
При
Ми отримали лист Міністерства фінансів по е, індикативним показникам наступного бюджетного періоду, тобто наступний рік. Е, там абсолютно правильно кажете, зараз наказів по штатній чисельності немає. І держава, уряд, робить дуже просто.
Гроші не давати.
Вони кажуть, ось вам гроші, живіть, більше нету.
А самі содержитесь как хотите.
Більше нет, все.
А далі наказ відмінений, нормативної немає, у вас є оці гроші. Хочете держати дев'ятсот чоловік, держіть, ну доплачуйте.
А нема там, не написано, як покращити життя людей.
Или, к
То не, це ж
За ці
сожалению,
це нема.
кошти, які виділяють, нема?
Це ж тоді не до нас.
Не до нас.
к, к сожалению, це, це,
У Верховну
Давайте
Так
Раду і до
заканчивать.
ми за це
я, я, я знаю,
Гройсмана.
голосуємо чи ні?
я знаю
М?
Вони за що ми
декілька
Да.
не голосуємо?
Ну, ви
Ми не
книжок, в яких написано, як
пропонуєте.
голосуємо, ми просто до відома його приймаємо, а куди
покращити життя людей.
А, це що відомо
ж?
А все, знаете,
рішається, да?
І всі ці книжки – це сказки.
Ну а що ми будемо робити?
Волшебная
ну,
Яка пропозиція
палочка, флейта, щось там
точно так же, знаете,
У мене немає.
іще,
Я тоді пишу, що я як
як э, я где-то слышал, як,
щука,
секретар записую, що ми не голосуємо.
как, как программы всех партий, это все, это все из коммунистической. Любая программа берет, это вся коммунистическая.
Е, велика, вели, велика опасність того, по цьому письму, що
Я пишу, по суті листа не голосувати.
Пропози... Чого?
следующий год ми будемо змушені або урізати
Пропози... Ну, воно в різному, воно не голосується.
Все, я пишу по суті
програму
Пишіть, що е,
листа.
соціально-економічного розвитку до мінімуму, щоб профінансувати.
пропозиція е, згідно виконання цього листа
І тепер же ж освіта.
І світу.
перем...
Освіта ще, ще хуже буде.
звернутися в
Чия пропозиція?
Нам ще сказали, що фінансувати держава буде дотацію в рамках нормативного наповнювання класів.
область, моя пропозиція, звернутися в область, в обласне, як там воно, департамент фінансів, в
Ну, понятно.
А норматив вони встановили, от у вас не наповнені класи до нормативу.
обласний департамент фінансів про переміщення субвенції
Скорочення вчителів, приміщень і енергоносіїв, всього іншого. Хочете держати, держіть, ну опять же доплачуйте. Зараз нам ніхто не буде казати, скільки сократить коек, скільки там держать лікарів, педагогів, ніхто казати не буде.
з виплати заробітної. Переміщення і в дужечках напишіть е, наближення.
Решайте сами.
Рішайте самі.
Да.
Правильно, а як це так?
Наближення.
Угу.
Да?
Хотели власть на местах?
Ми, ми, до цього,
Пожалуйста.
Наближення.
ми до цього прийшли, і так хочемо чи не хочемо.
Звернутися в обласний департамент про переміщення,
Наслаждайтесь.
Оптимізація буде, тому що грошей немає і не буде їх.
наближення.
Субвенційних коштів для виплати заробітної плати.
Так, Владимир, что мы?
А то, що Наталя вона розказує, що якісь там повинні бути норми, це вже норми давно, їх не буде. І ніяких
Для виплати.
Та їх
Нет, да я же не говорил о нормах.
норм не буде. По штатному, по всьому.
Был такой приказ тридцать третий, да, если не ошибаюсь, вы же сказали.
був, був.
Я ж сказала, він на сьогодні не діє.
Уже его нет. Он рекомендаційний характер, якийсь там лист є.
Він втратив чинність, він носить.
Це ж вам, це ж вам не, не яблуні пилять
Ну, ставте на голосування тоді, оце, якщо ваша пропозиція,
Угу, угу.
і не, і не каштани
то можемо голосувати.
Ну при
зрізати.
Віктор Михайлович, Леонідович, вернітесь
чому тут вони до каштанів? А.
Ну так, отож так.
в сім'ю. У мене пропозиція е, щодо цього листа звернутися е, в обласний департамент фінансів е, про переміщення, щодо
Обласний департамент.
А може до президента, там, до Верховної Ради, чого?
переміщення субвенційних коштів,
А як? Ну проблема.
Прийняти тільки, тільки ж, Роман, прийняти, прийняти
е, про переміщення наближення.
Андрій Леонідович, що можна зробити, це максимально
звернення депутатів Охтирської міської ради
Ми
перекинути гроші, які
про
повинні робити все
є, якщо вони є у неї,
прийняти звернення
згідно наших
Прийняти звернення,
про
повноважень.
перекинути на цей місяць і все.
напишіть так.
Остальне це ми балакаємо чепуху.
Ми, ми повинні робити все те, що нам нашим
Можна, я перепрошую, я не
Прийняти звернення.
передбачено законом.
зрозумів, можна, дуже мене мучить одне питання.
Все.
Одне питання.
Щас.
А ми е, відстрочуємо ситуацію чи вирішуємо? Тобто відстрочуємо, правильно ж я розумію?
Ми її не вирішуємо, ми її відстрочуємо. Конечно, конечно.
Гроші виділяються виключно, я просто коротко, виключно із кількості людей. До кінця сума не буде збільшена, і в кінці кінців ми
Добрий день. Не знаємо, ми не знаємо.
Ні,
Ми
отримаємо все рівно
ми
не, ні, ні, ми, ми не
два місяці.
наблюдаємо і чекаємо
знаємо.
Може, може і буде.
Може буде
субвенцію ще.
Так, все.
Може буде.
збільшена чи ні?
В минулому ми очікуємо,
Очікуємо, що буде.
Есть прийняти звернення.
що буде.
Четырка.
Так а чого це залежить, якщо вони визначили суму, кількість людей?
Прийняти звернення депутатів.
Чи ще якісь є показники?
Щодо переміщення, ото далі, оте спочатку речення, що я казала, поняли?
Ми знаємо потребу, врахована потреба на, на цей рік, і знаємо суму субвенції, яка виділена на цей рік.
Щодо і поставте, ага, да, да.
На голосування ставимо.
Субвенція не покриває потребу. Покри...
Три місяці
Не
На голосування
не покриває, так? Да?
покриває, да, на три, на чотирнадцять мільйонів почти не покриває.
винесення на сесію даної пропозиції.
Но в минулому році і в попередні роки е, ця різниця покривалась шляхом
Молоді люди.
Я за.
дотацій вирівнювання, які давались
Ставлю на голосування дану
А,
бюджетом.
пропозицію.
голосуємо, голосуємо.
Тобто бюджет отримував державний, державний, державний.
Це рівень державний чи обласний? Державний, так? Да?
Все, я.
Все.
Все зрозуміло.
Спасибі.
Все, спасибо всем.
Всім, всім, всім дуже
Разрешите уйти.
Робота комісії
дякую.
Ви назад, назад в Херсон чи як?
закінчена. Дякую.
Херсонес. Херсонес.
Він Херсонес, да.
Херсонес.
Це ти з Херсонесу прилетів, посидів і назад.
Чисто из уважения к собравшейся публике.
Чого посидів? Поработав, чого посидів?
Да, всім спасибо, до побачення.
Бачення.